Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Отже, Міжнародний кримінальний суд в місті Гаага видав ордер на арешт Путіна та на арешт ще однієї посадової особи Росії. Сьогодні хочу подивитися, як будуть перебігати події, адже ордер видано, а водночас Путіна і цю іншу особу ще треба заарештувати. Отже, чи вдасться їх заарештувати? Ну, в першу чергу, мені, мене Путін цікавить, я буду дивитися Путіна, як будуть перебігати події, як буде йти процес, чи коли вдасться заарештувати Путіна і як підуть події стосовно притягнення його до відповідальності. Отже, дивимося. Ну, отже, давайте вже почнемо говорити. Ну що ж, зразу скажу, що в мене, коли я дивлюсь карти, король чаш – це сам Путін. Ось він. В мене на оцю особу, в мене він випадає як король чаш. Завжди. Тобто ось він сам і показався зразу. Тобто це вже показало, що ця ситуація його зачіпає. Зачіпає. Власне, процес розпочався, процес пішов, процес пішов. І е, реально дуже великі сили стоять за цим процесом, за тим, щоб його притягнути до відповідальності. Далі, я бачу тут для Путіна захист тої землі, де він перебуває. Тобто він поки що знаходиться під, власне, захистом своєї держави. От, але далі е, Він буде тікати, він буде ховатися, він буде переміщатися, він буде переміщатися, переміща... або вже переміщається, переміщення його вимушені, переміщення його вимушені. Давайте зараз ще подивимось. Дивіться, рано чи пізно він виїде з Росії. От що карти кажуть. От він буде довго, він буде сидіти на Росії, він буде старатися не куди, нікуди не їхати, але рано чи пізно він виїде. Він, йому це набридне, йому там потрібно буде виїхати, і він поїде все-таки кудись. Да. Він, його затримують, і карти показують, що буде навіть процес. І карти кажуть, що вдасться, це вдасться. Що ж, на цьому все, навіть тут більше додати нема чого. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.